Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися смачним рецептом закуски з листового тіста. Листове дріжджове тісто потрібно обов'язково розморозити перед тим, як будете з ним працювати. І далі зовсім небагато його потрібно притрусити борошном з двох сторін і розкачуємо на товщину 0,4-0,5. Далі обрізаю я по формочках, буду робити ось такі невеликі корзинки. За бажанням можете форми ще змастити вершковим маслом при потребі і нарізаю помідори чері. Далі беру соус, у мене тут є манго-чилі кисло-солодкий, у мене з KFC залишилося. Змащую зовсім небагато низ нашого тіста і викладаю помідори чері та маленьку моцареллу. Зовсім небагато рекомендую посолити та додати чорного меленого перцю або суміш перців. Змішуємо один жовток з однією столовою ложкою молока та змащуємо пустоти нашого тіста. За той час включаємо духовку на 200-220 градусів і випікаємо приблизно 15-20 хвилин в залежності від вашої духовки до готовності. Також манго-чилі можете замінити на звичайний кетчуп або кетчуп розвести з майонезом. Теж буде дуже смачно. Готові наші корзинки рекомендую прикрасити листочками базиліку та можна подавати до столу. Запах просто неймовірний, а сир моцарелла з томатами ще й з базиліком на листковому тісті – це просто вау! Тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!